Доброго дня, мої любі малята! Малята, хто зображений на картині? Вірно, діти. А що роблять діти? Молодці, вони граються. А як називається місто, де граються діти? Вірно, називається це місто Ігровий майданчик. А що є на ігровому майданчику? Давайте подивимося. Гірка, гойдалка, пісочниця. А як і грають діти на майданчику? Що вони роблять? Одна дівчинка катається на гірки. Вторая дівчинка та хлопчик катаються на гойдалки. А ще одна дівчинка та хлопчик і граються в пісочниці. Малята, послухайте віршик про пісочницю. Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній та пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам грати хочеться. Де дуже хочеться пограти дітям? Вірно, в пісочниці. Давайте подивимося, що знаходиться в пісочниці. Так, іграшки. Що можна зліпити з піску? Башточку, пасочку, гараж для машини.
Давайте нашій мамі приготуємо хлібчик. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Беру, беру бабку, ставлю на лопатку. Шусь у піч, шусь у піч.